Так, розбираємо Чері Елара. Немає компресії в третьому циліндрі. Третій, четвертий дуже погана компресія. Непонятно, з чого сталося, проїхався 120 разочок дав. Все. Появилися дивні звуки в моторі. Я вже тут частково розібрав. Можливо, в когось буде таке щось схоже. Не спішіть розбирати зразу мотора. Дуже багато таких людей, які просто роблять все настільки халтурно, що просто капець. Дивіться, а проблема в мене яка? Дуже проблема простенька. Просто-напросто позривали різьби. От. Позривали різьби. Цей щось чуть-чуть ще тримається. Це і все. Це раз. Різьба лишилася от. Давай. Лишилася різьба на болтові. Це просто капець. Добре, дивимось далі. Далі. Раз. Може буде видно. О, руками. Пальцями просто відкручується. Ці всі, в принципі, тримаються. І цей перший я відкрутив. От така от комедія.